Добрий день, любі четвертокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – значення слова. Однозначні та багатозначні слова. Перед початком уроку готуємо усе необхідне. Ми сьогодні працюємо в зошиті «Українська мова та читання» на сторінках п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять. Нам потрібен зошит робочою лінією, ручка та олівець. Нашу роботу ми починаємо в робочому зошиті. Розгортаємо зошит і записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Нижче запишемо каліграфічну хвилинку. Поміркуй, чи здогадався ти, яке слово зашифроване в каліграфічній хвилинці? Так, це слово температура. Пропиши, будь ласка, це слово стільки разів, скільки воно поміститься на робочому рядочку. Зверни увагу на виділені орфограми. Не зроби помилку. Далі ми з тобою зробимо звукобуквений аналіз цього слова. З нового рядочку з великої літери випишемо слово температура. Ставимо тире. Записуємо транскрипцію. Температура. Ставимо наголос. Зверни, будь ласка, увагу, що звук «е» у вимові наближається до «и». Тому в цих двох моментах ми можемо зробити з тобою помилку. Порахуй, скільки в слові температура букв, звуків та складів. У цьому слові одинадцять букв, одинадцять звуків та п'ять складів. Ти пам'ятаєш, що відео можна поставити на паузу в будь-який момент, якщо ти не встигаєш. Запишемо речення з цим словом. Вранці у Юрка піднялась висока температура. Зверни увагу на написання слова «вранці», а також слова «Юрка». Якщо ти вже написала або написала це речення, візьми, будь ласка, до рук олівець і підкресли в цьому реченні головні слова. Так, підметом в цьому реченні буде виступати слово «температура». Що вона зробила? Піднялась. Це присудок. Працюємо далі. Поміркуй і продовжуй мою думку словами. Я знаю, що слова складаються зі... З чого? Правильно, зі звуків. Звуки утворюють що?
Склад. А зі складів ми моделюємо слова. Утворене слово має певне значення – граматичне і лексичне. Достатньо змінити один звук у слові «кіт» і матимемо слово «кит». Достатньо додати один звук у слові «кома», і ми матимемо інше слово «комар». Достатньо вилучити один звук у слові «кріт», і ми знову матимемо слово «кіт». А тепер я хочу, щоб ти поміркував або поміркувала. Значення слова змінюється, і нам воно відоме. Але про що свідчить набір звуків? Ну, наприклад, таких, як нижче у нас записані укіт, кітм, амок, маокер, трік. Чи ми можемо зрозуміти значення цих слів? Чи ми можемо, наприклад, знайти значення цих слів за словником? А про що тобі говорить слово листопад? Поміркуй, скільки значень може мати слово листопад? Одне чи, чи декілька? Сьогодні ми говоримо з тобою про те, що більше слів щось означає. Слова мають лексичне значення, яке ти можеш уточнити за тлумачним словником. Пропоную тобі дослідити мовлення. Отже, словниковий склад мови називається лексика. Вивчає словниковий склад така наука, як лексикологія. Те, що дає визначення слова, називається лексичне значення слова. Той чарівник, що дає лексичне визначення, називається тлумачний словник. А якщо кожен з вас домовиться з друзями про значення слів, то може придумати свою власну мову, так як і герої нашого сьогоднішнього оповідання. Сторіночка підручника п'ятдесят сім, вправа один. Працюємо з текстом. Прочитай, будь ласка, заголовок. Як ти думаєш, що можуть означати ці слова? Чи однакове значення цих слів можуть бути у вас і в мене? Як ви думаєте, чому? Ну, напевне, тому що це вигадані слова, і я а, буду їх розшифровувати і надавати їм свого значення, а ви можете надавати іншого, того, яке подобається вам. Чи можна знайти ці слова в тлумачному словнику? Звичайно, ні, адже це вигадані слова.
Про що ж буде йти в оповіданні з такою назвою, як ти вважаєш? Твої здогадки ми можемо перевірити тільки тоді, коли це оповідання прочитаємо. Давай читати. В нашому оповіданні будуть зустрічатися такі цікаві два слова – сеньор та сеньора. Як ти гадаєш, з якої країни до нас завітали сеньор та сеньора? Сеньор синонімом до цього слова може бути слово пан. Сеньора – пані. Сеньор – це форма ввічливого звертання до чоловіка в Італії. Сеньора – форма ввічливого звертання до одруженої жінки в Італії. Отже, ти вже здогадався або здогадалася, з якої країни до нас завітали сеньор та сеньора. А тепер питання, а чому саме з Італії? З Італії, тому що автором нашого оповідання є Джанні Родарі. Це відомий італійський письменник і журналіст. У Джанні було два брати. Сам він дуже любив музику і захоплювався читанням книг. У сімнадцять років він уже мав диплом і працював учителем початкових класів. Писав вірші. Перша його книга мала назву «Книга веселих віршів». Але ми не перший раз знайомимося з вами з цим автором. Постав відео на паузу і пригадай, будь ласка, а які ще твори Джанні Родарі ми з тобою читали у попередніх класах. Розпочинаємо читати оповідання. Але нагадаю тобі правила. Спочатку читаю оповідання я, а ти уважно слухаєш. Потім ставиш відео на паузу і читаєш ту ж частинку самостійно. Перша частинка. Два хлопчики гралися у дворі, вигадуючи свою таємну мову, що її ніхто інший не зрозумів би. «Брів брав», – мовив перший. «Брав бров», – відповів другий. І обидва зареготали. На балконі другого поверху сидів старий сеньор і читав газету, а з вікна, що навпроти, виглядала сеньора. Постав відео на паузу і прочитай цю частинку самостійно. «От нерозумні хлоп'ята», – сказала сеньора. «Я з вами не згоден», – відповів старий сеньор. «Невже ви розумієте, що вони говорять?» «А вже ж зрозумів. Перший сказав, який сьогодні гарний день, а другий відповів, завтра буде ще кращий». Хлопчики знову заговорили своєю мовою.
Мараски, барабаски, піпірімоски, сказав перший. Бруф, відповів другий, і обидва зареготали. Постав, будь ласка, відео на паузу і прочитай другу частинку самостійно. Закінчуємо. Невже ви і це зрозуміли? Сердито вигукнула стара сеньора. А вже ж зрозумів, відповів, усміхаючись, старий сеньор. Перший сказав, як добре жити на світі, а другий відповів, який гарний світ. А світ дійсно гарний? Допитувалася сеньора. Брів, брув, брав, відповів старий сеньор. Постав, будь ласка, відео на паузу і прочитай останню частинку самостійно. Пропоную тобі попрацювати над прочитаним текстом і дати відповіді на мої запитання. Перше запитання. Про що ти дізнався або дізналася? Наступне запитання. Яка тема цього тексту? Тема тексту – хлопчики вирішили придумати свою власну мову, яку розуміли б тільки вони. Наступне питання. Хто герой твору? Наступне питання. Яку проблему порушено у тексті? Знайди в тексті слова, які підтвердять твою думку. Проблема в, в тому, що неважливо, з яких букв складається слово, а в чиїх вустах воно звучить і як його сприймають слухачі. Старий сеньор з радістю сприйняв а, ідею, яку запропонували хлопці, і долучився до їхньої справи. А от сеньора не зрозуміла, не сприйняла і вважала хлопчиків нерозумними. Якими ж можуть бути шляхи розв'язання цієї проблеми? Треба зміняти своє сприйняття світу, так? Сприйняти його а, щасливо, радісно, і щасливо і радісно йти по життю, і так само думати про все, що нас оточує. Бути дітьми. Як ви думаєте, яка головна думка твору? Автор натякає нам, що нам треба бути такими, як сеньор, щасливими, радіти світу і життю, почуватися молодим і відчувати безтурботний світ дітей у дорослому віці. Яка мета створення оповідання?
Давайте попрацюємо з текстом. І у нас працює зараз стратегія три чому. Перше питання. Чому слів брів, брув, брав немає в тлумачному словнику? Наступне питання. Чому хлопчики вирішили придумати таємну мову? І останнє чому? Чому сеньора не зрозуміла хлопчиків, а старий сеньор був упевнений, що він правильно зрозумів хлопчиків? Постав, будь ласка, відео на паузу та дай відповіді на три запропонованих чому. Наступне завдання. У робочий зошит нам треба з тексту виписати п'ять іменників, чотири прикметники та три дієслова. Тому розгортаємо зошит, якщо його вже хтось встиг закрити, і записуємо ці частини мови. У зошиті ми записуємо вправа три, і з нового рядочка нам потрібно записати слово іменники, поставити дві крапочки. Далі самостійно знайди у тексті і випиши з маленької літери через кому п'ять іменників. Потім точно так само запиши з нового рядочка з великої літери слово прикметники, постав дві крапочки, і тобі потрібно знайти в тексті і записати чотири прикметники. Коли ти запишеш прикметники, наступне завдання, ти з великої літери з нового рядочку пишеш слово дієслова, ставиш дві крапочки, знайди у тексті і запиши три дієслова. Постав, будь ласка, відео на паузу, виконай завдання. Справився або справилась? Давайте перевіряти. Я, наприклад, виписала ось такі п'ять іменників. Хлопчики, мова, балкон, світ і сеньор. Можливо, в тебе зі мною зійшлися якісь слова. Зачитай свої. Далі я виписала ось такі прикметники. Таємна, старий, нерозумні, гарний. А які прикметники виписав або виписала ти? Зачитай, будь ласка, свої прикметники. Добре. Ну і дієслова. Я виписала ось такі три дієслова. Мовив, читав, реготали. А які дієслова виписав або виписала ти? Зачитай.
Чудова робота! Працюємо далі. Пригадай, є слова однозначні, які мають одне значення, і багатозначні, які мають багато значень. В свою чергу, багатозначні слова вживаються у прямому та переносному значенні. Постав, будь ласка, відео на паузу і спробуй мені назвати багатозначні слова. Хоча б одне-два. А потім серед цих багатозначних назви мені ті, які вживаються в прямому і переносному значенні. Я пропоную тобі виконати наступне завдання. Сторінка підручника п'ятдесят вісім, вправа три. В цій вправі містяться слова. Давай їх прочитаємо. Понеділок, вересень, іменник, середа, п'ятниця, листопад, прикметник, дієслово, числівник, неділя, березень, червень, четвер, липень, прийменник. Що тобі потрібно зробити з цими словами? Перше. Їх треба розподілити на три групи. Дні тижня, місяці, частини мови. Дивися, нижче в тебе знаходиться табличка. Перші три колоночки. Друге завдання. Запиши слова однієї з груп за абеткою. І останнє третє завдання. Склади і запиши список назв професій. Це буде працювати четверта група, а отже четверта колоночка. Якщо перші три колонки таблиці ти готові слова розподіляєш на певні групи, то четверта група, четверта колоночка, тобі треба самому написати або самій написати е, назви професій. Потім будь-яку колоночку, будь-яку групу слів записати нижче за абеткою. Як ми записуємо за абеткою, пам'ятаєш правило? Треба звертати увагу на першу літеру в кожному слові. Але якщо трапляється так, що перша літера однакова, то ми тоді дивимося на другу літеру або третю літеру, розташовуючи їх за абеткою. Постав, будь ласка, відео на паузу і виконай це завдання самостійно.
Ну ось і все, наш урок підійшов до завершення. Давай з тобою підсумуємо, що сьогодні на уроці ми з тобою робили, повторювали. Ми пригадали, що називаємо лексичним значенням слова, познайомилися з оповіданням Джанні Родарі «Брів, брув, брав», знаходили у тексті частини мови – іменники, прикметники, дієслова, а також пригадали, що слова можуть бути однозначними, мати одне значення, та багатозначними, мати багато значень. В останній вправі, яку ти виконував або виконувала самостійно, ми розподіляли однозначні слова на декілька груп. Отже, ми сьогодні з тобою відкрили нову тему нового розділу, розділу «Лексичне значення слова». Ми будемо продовжувати на цьому тижні вивчати лексичні значення слова і повторювати те, що вже знаємо, і вивчати те, чого ще не навчилися. Зустрінемося з тобою на наступному уроці. Бувай!